Яку суму коштів потрібно перерахувати на здоров'я і яку за упокій Львівська область? О Боже, мій ви зі Львова і не знаєте, кілька треба грошей. <різь> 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 ну, я жартую. яка справа. <різь> Має бути жертва. Це може бути одне яйце принести до церкви. Кілограм пшенички колись носили. В селі. Люди грошей не мали, та й носили, хто що міг, та? що могли принести? Хтось принесе вузник яблук там десь там, літом. Хтось принесе якраз черешенька дійшла, взяла миску черешень принесли до церкви по жертву. Так було колись, що мала людина, ну, те й то дала. Так само тепер вам спростили варіант, бо ми маємо тепер гроші майже кожні, діти наші. Ходять до школи, вони мають собі кишенькові гроші. Скільки маєте можливостей, скільки бажаєте. Вже не треба нести миску черешей, чи, чи, чи вузник яблук, чи там ще щось там 10 яяць. Маєте можливість дати гроші, дайте, скільки вважаєте за потрібне. Не робіть із церкви магазин е релігійних послуг. Це дуже недобре. Церква повинна дати людині можливість поучаствувати в жертві. Я участвую в жертві. Я скільки хочу, от наскільки сьогодні моя душа розположена, я скільки й даю. От сьогодні я так сузрів на один гривень. А чому? А більше немає коло себе? Кажу, в банку мільйони налічки ноль. Ну, от немає більше, і що? А на завтра я вже созрів на, на 5 гривень. А потім отримав зарплату, думаю, що буду досі грати, пів тисячі на місяць, ти чистий спокій, розумієш? Ну, як собі хочете, вчиться приносити до церкви жертву, а не платити за послуги, Священник не на роботі, я ще раз підкреслюю, священик на службі. На службі. Я не порівнююсь з військовими. Хоча це то саме, в принципі. Але ну, військові все рівно мають зарплату. Але священник на службі, знаєте, як сторожовий пес. Дали їсти говкає. Не дали їсти, все одно говкає. А що б доробити? Я на службі, я не на роботі. І я буду служити в будь-якому варіанті, і це стосується кожного священника. Він на службі, а не на роботі. Хоче наробити, священників Він... люблять жаліці, в мене троє дітей, У мене теж троє дітей. Та то в мене то, то в мене то, в мене колеса старі на машині. Ти не туди прийшов братчику. Хочеш заробляти, мати хліб до хліба і ще зверху трошки ікри, знаєш, і ще щось на стіл, і ще й масла трохи. Вперед, йди заробляй гроші. Ніхто сьогодні можливості є. Навіть в часі війни можна заробити нормальну пристойну зарплату. Якщо ти хочеш працювати, можна заробити. А церква це зовсім інша структура. Церква повинна дати людині можливість поучаствувати в жертві. Як я тобі скажу, тільки то коштує жертви ноль. Бо це плата буде, а не жертва. Жертва це те, що я жертвую, Не скільки мені сказали, а скільки я даю. Тому в будь-якому варіанті пожертва має бути наскільки ви хочете дати. Якщо хтось осуджує вашу пожертву, ну ви що так багато даєш, що ти людей вчиш, то всі так не можуть дати, не треба. Або що так мало дали, що не встигну, що не маєш більше, не можна так казати. Будете мати справу з Богом, будете відповідати, бо жертву приносять Богове. А священник це той, який служить Богове. І Христос казав, що не зав'язуйте рота волові, котрий молотить. Євреї, вони винахідливі, вони, навіть коли він ходив по кругу, молотив, там жорно кинулося, він так ходив, а вони йому зав'язували роточку. Накладали таку торбу, аби він не їв. І Христос каже, не робіть то, не зав'язуйте рота волові тому що молотить. Так же само, і священники. Як він має, слава Богу, що має, це ознака того, що парафія нормальна, жива. Не будьте скупі для Бога, не будьте скупі для ближнього. А ті священики, які вимагають, їм бажано не давати нічого. Вчити трохи побожності, Та. Якщо вимагає, не дайте нічого. Бо священики вчуть вас, а ви маєте вчити священиків. Інакше церква не має значення. Церква втрачає свого призначення для, для людей. Церква це. Є, люди мають дати можливість поучаствувати в жертві. І люди повинні брати участь у жертві. Має бути жертва. Людина має брати участь в, в жертві. Хоче участвує, Не хоче друге, друга справа. Це є відносини людини і Бога. Ні священник, ні церковний комітет. До цього немає ніякого відношення. Є людина і відношення людини з Богом. І церква повинна цю можливість людям дати. В церкві пропаде від поняття жертви, церква втратить своє призначення. Це буде концерт по заявкам. Денег дав, хор поспівав, гарно постояли і пішли додому. Щоб пішти на концерт до клубу, що пішти до церкви, то буде одно і те саме. Діявол хитрий, не забувайте, він знає, як поламати церкву. Зробити з церкви, що в центрі має бути не Христос, а Шевченко на 100 гривневій купюрі. Гроші. Поставити в центр церкви гроші і все. І не треба її закривати. Вона буде закрита сама по собі.